Заступник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Дмитро Іванов написав заяву на звільнення з посади. Про це він повідомив на своїй Фейсбук-сторінці.
Хочу подякувати всім за плідну співпрацю та роботу. Вдячний всім тим, з ким довелося познайомитися та співпрацювати на благо нашої області та країни. Наша спільна робота не була марною та продовжиться. Дякую голові О Д А В'ячеславу Чаусу та голові обласної ради Олені Дмитренко за те, що були поруч та допомогли мені прийняли таке рішення.
У телефонній розмові на запитання про причину звільнення з посади Дмитро Іванов відповів так.
А я ж написав все в пості. Уважніше ще раз прочитайте, ви все зрозумієте. Якщо будуть якісь там інші подробиці, то я, я дам знати.
Свої плани на нову посаду Іванов коментувати відмовився.
Я не хочу коментувати, я людина досить активна, якщо ви за мною слідкуєте. Подальші плани і, і надалі працювати на розвиток нашої Чернігівщини і нашої країни.
Начальник ОВА В'ячеслав Чаус у коментарі Суспільному сказав, що нині тривають погоджувальні процедури щодо звільнення Іванова. За його словами, це звільнення відбувається за згодою сторін.
Мені важко коментувати пост Дмитра Валерійовича. Я дякую Дмитру Іванову за плідну роботу. Він опікувався питаннями економічного розвитку, екології, а в період облоги Чернігова і до травня, в тому числі і питаннями гуманітарної допомоги. Це звільнення за згодою сторін, і я хочу Дмитру подякувати і впевнений, що він стане чудовим командним гравцем в будь-яких інших проєктах.
Нагадаємо, Дмитро Іванов офіційно став заступником голови Чернігівської ОДА другого вересня дві тисячі двадцять першого року. Він мав займатися питаннями економічного розвитку регіону, інвестиційними проєктами, взаємодією і координацією з органами місцевого самоврядування, екологічною проблематикою, містобудуванням та регіональним розвитком. Він депутат обласної ради від партії «Слуга народу», голова постійної комісії облради з питань економічного розвитку, інвестиційної діяльності та здійснення державної регуляторної політики.